Доброго дня, шановні вчителі, шановні учні середніх та старших класів. Сьогодні в вашій увазі я представляю серію навчально-методичних посібників, які об'єднані загальною назвою «Тематичні контрольні роботи і завдання для експрес-контролю». В 2014-2015 навчальному році учні 5 і 6 класів будуть навчатися за програмою 2013 року, саме за цією програмою є два посібника, а учні з 7 по 11 клас будуть навчатися за програмою 2005 року, саме за цією програмою і написані відповідні посібники. Кожний з посібників витримав від 4 до 6 видань. Загальний наклад посібників, що входять до цієї серії, більше 100 тисяч примірників. Перед вами перше видання посібника для 5 класу, яке побачило світ у 2002 році. Наприклад, третє видання було у 2005 році, а п'яте видання посібника для 5 класу у 2013 році. У кожному з посібників запропоновано повну добірку завдань для проведення тематичного оцінювання. Тематичні контрольні роботи, скорочення ТКР у 4 рівноцінних варіантах та завдання для експрес-контролю, скорочене ЄК у двох рівноцінних варіантах з усього курсу математики, алгебри та геометрії відповідно до державної програми з математики за чинними в Україні підручниками. Зміст та порядок слідування тематичних контрольних робот завдань для експрес-контролю відповідає змісту та порядку слідування навчального матеріалу програми. Основна мета посібника – допомогти вчителю провести тематичне оцінювання з математики. Автор сподівається, що посібники будуть корисними також учням та батькам. Посібники для 10 та 11 класів можна застосовувати у класах, які навчаються за рівнями стандарт і академічний. Використано позначення СТ для рівня стандарт і АК для академічного рівня. Ну, більшість класів України, мабуть, 90 або більше відсотків, це класи, які навчаються саме за цими двома рівнями. Кожна тематична контрольна робота містить як завдання, що відповідають початковому та середньому рівням навчальних досягнень, вони позначені кружечками, так і завдання, що відповідають достатньому та високому рівням навчальних досягнень. Всі завдання оцінено в балах таким чином, що максимальна оцінка за тематичну контрольну роботу дорівнює 12 балів. Кожна тематична контрольна робота розрахована на один урок. Звичайно, вчитель може збільшити або зменшити як кількість тематичних контрольних робіт, так і кількість завдань у кожній роботі, змінивши при цьому оцінювання в балах таким чином, щоб сума балів дорівнювала 12. Справа ви бачите приклад тематичної контрольної роботи, лінійні рівняння з однією змінною, це перша контрольна робота 7 класу з алгебри.
Кожний рівень завдань експрес-контроля розрахований на 10-15 хвилин. Ці завдання розраховані в першу чергу для учнів, які пропустили тематичну контрольну роботу. Також завдання для експрес-контроля можуть бути використані вчителем для оцінювання учнів, які протягом теми стабільно виявляли високий рівень знань. У цьому випадку вчитель може запропонувати учню розв'язати завдання експрес-контролю на високий рівень, гарантуючи 9 балів навіть у випадку невдачі, не вимагаючи розв'язування всієї тематичної контрольної роботи. Ви бачите на слайді експрес-контроль номер 1, якраз тієї самої теми, що і тематична контрольна, лінійне рівняння з однією змінною. Кожний з рівнів, середній, достатній, високий, містить завдання загалом на 3 бали. Хочу сказати, що під час своїх семінарів вчителі пропонують багато різних способів використання цих завдань для експрес-контролю. Для зручності користування посібником у назві кожної тематичної контрольної роботи та завдання для експрес-контроля відбито їх тематику та пункти підручників, на які вона зорієнтована. Хочу навести приклад знову-таки по 7 класу. У передмові зазначено 8 підручників, 4 з алгебри і 4 з геометрії, які ми сьогодні і в цьому навчальному році будуть користуватися у школах України. А потім у кожній тематичній контрольній роботі йде перелік. Ну, ви бачите, тематична контрольна робота з алгебри номер 1, до першого підручника це параграф 1.3, до другого 1.4 тощо. І точно так же зроблено з геометрії, ви теж бачите на слайді приклад перша тематична контрольна робота, де детально розписано, до яких пунктів підручників автор пропонує її давати. У посібниках відсутні відповіді, тому вчитель, придбавши ці посібники на весь клас або один примірник на парту, може використовувати їх як дидактичний роздатковий матеріал. Усі посібники можна придбати у видавництві «Навчальна книга Богдан» або у автора. Посібники постійно оновлюються відповідно до змін державної програми з математики. Хочу подякувати вам за увагу. Всі ваші пропозиції, зауваження, пропозиції відносно придбання книг прошу надсилати на e-mail ister69@gmail.com.